Допомагають у лікуванні військових просто у шкільному сховищі. Учні одного з міських ліцеїв під час повітряної тривоги виготовляють хірургічні серветки для поранених бійців. Механізм, говорять, нескладний.
Це трикутні такі трикутники із марлі. Вони мають бути такої форми, і аби не стирчали ниточки, це головне.
Такі серветки, пояснює учениця, необхідні у шпиталях та стабілізаційних пунктах, аби тампонувати рани захисників. Часу на їх виготовлення лікарі та медсестри не мають, тож на допомогу стали школярі. Робити серветки спершу навчала шкільна медсестра.
Це важливо, тому що щодня надходить дуже багато поранених, їх потрібно оперувати, а лікарі, які це роблять, в них просто немає часу займатися тим, аби крутити серветки. Тому ми допомагаємо таким чином і наближаємо нашу перемогу.
Волонтерська робота кипить не лише в укриттях, а й під час уроків. У кабінеті трудового навчання одні продовжують складати серветки, тоді як інші шиють спеціальні подушки для поранених.
Якщо особливо стоять апарати фіксації кісток, то краще, щоб поранена кінцівка лежала на цій подушечці. Також це можна її використовувати, якщо поранених евакуюють з поля бою, наприклад, голову фіксувати, підкладають під шию.
Весь процес від викрійки до готового виробу діти виконують самотужки.
Спочатку я беру викрійку, прикладаю її до тканини, вирізаю і отримуються такі клаптики. З трьох частинок таких робиться подушка.
Таких заготівок за один урок старшокласниця Ніка вирізає з десяток. Потім їх зшивають та набивають наповнювачем. Процес ділиться кропіткий, втім така робота їй у радість.
Мені це подобається, тому що я знаю, що я недаремно витрачаю свій час.
Одна з організаторок волонтерської ініціативи – пані Наталія. Жінка згадує, на початку навчального року поділилася ідеєю з учнями. Ті ініціативу підтримали і стали до роботи.
Вони розуміють, що ця війна не повинна передатися їм у спадок. І ми всі все робимо зараз для того, щоб війна закінчилася нашою перемогою. Тому діти можуть що зробити? Своїми руками серветки, це не вимагає багато часу або грошей. Тобто це те, що ми всі можемо зробити. Подушечки, серветочки – це найменше, що ми можемо зробити зараз.
Нещодавно школярі передали 4 мішки хірургічних серветок та зо 20 подушок-кісточок волонтерам. Тепер їх доправлять до шпиталів та стабілізаційних пунктів. Діти планують допомагати і далі. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.